Так, вибили його. Окей. Це все фігня. Це все понти для приїжджих. Це також. І це також. Все, можна йти бити його. Так, літати ти будеш довго чи ні? Так, оце. Це підло. Що це ти тут напередів, а? Тихо. Тут впереді вже дофігіще. Де ти там? Пий, пий. Тихо, нічого страшного. Все задумано. Пий. Два. Тихо, тікай, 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 тікай. Тепер все застосуй. Блядь. Застосуй. Пий. Блядь, не то роблю. Ладно. Пий. Бей. І ще разочок. І ще разочок. Блядь, пий, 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 пий. Пий. Тихо. Тихо, тихо, тихо. То все фігня. Тихо, це все фігня. Все, є. Фух, клас. Чудово. Душа сіна дрімливого дракона. Easy peasy. Easy peasy. Що, з другої спроби чи що виходить, я виніс? Давай заберу душі спочатку свої. А ну, зараз по душам буде видно. Ну да, з другої спроби я виніс. Окей. Зовсім не складно. Що це в нас? Корона.